Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Нарешті сніданок, як він є, у сніданку. І традиційно, що у чоловічій кухні я щось своїми руцями готую. І це, як правило, швидко, економно, просто, поживно. Ну, от що цими руками можна приготувати, то і готую. Але, слава Богу, сьогодні є вона, Валя Хамайко. Але все одно, Валюш, заходь, привіт.
Привіт, привіт, рада бачити.
Привіт. Привіт.
Привіт, Нелечка.
Так класно тебе привіт назвали володарка чорного поясу з кулінарного мистецтва. <laughs> Розумієш?
Ти знаєш, мене ще Саша Попов іноді називав тістовим сомельє або головний тістоміс країни.
О.
Тому що знаєш, що я в принципі люблю це робити, люблю працювати з тістом. Але сьогодні буде простіше. Ігорчик, я тебе попрошу натерти мені сир.
Давай, Валюш, ти з порадами поясни, що буде зараз відбуватись.
Тут так, абсолютно.
Я нотую і запам'ятовую і так далі.
Я коли почула, що чоловіча кухня, то зрозуміла, от ідеально.
Так.
Давай так, знаєш, щоб воно не тарабаніло, зробимо отак, все, так буде простіше.
Давай, давай. От на цю терку.
На цю, ідеально, да.
Супер.
Що потрібно для чоловічого сніданку, так, щоб це було швидко, поживно і смачно? Мені здається, що обов'язково мають поєднуватися декілька інгредієнтів. Це яйця, сир і м'ясо в якихось його проявах. Чи шинка, чи фарш, чи ще щось.
Логічно. Підтверджую.
І це те, що буде смачно, ситно, і чоловік впевнено, з відчуттям ситості піде далі вже в світ працювати.
Зможе приготувати це, так?
Тому давайте зараз звернемо одразу увагу на інгредієнти і побачимо, що все те, що я перерахувала, воно тут присутнє.
Так, інгредієнти у нас, я що бачу? Сир, яйця, тісто, да, і шинка.
Шинка.
От все, що ти, Валь, сказала. Партнер показу торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, ціна народна.
Так, абсолютно вірно. Тому і рецепти у нас народні і прості. Я не використовую сьогодні тісто як таке, тобто ми нічого замішувати не будемо. Але це саме вуглеводну частину ми її використаємо у вигляді лаваша.
Слухай, мені здається, лаваш – це взагалі безпрограшний варіант, тому що таку
Прикольно.
Погоджуюсь.
кількість швидких, швидких, зауважу, страв можна приготувати на основі лаваша, тому клас.
А мені...
Дивіться перший секретик. Ми беремо...
Так.
Оп-оп-оп, стій, не падай.
Ой-ой-ой, на щастя. Скільки людей прийде в студію сніданку? Бачиш, чоловіків і жінок, всі.
Ні, нічого не розбилось. Що ми робимо? Берете пательню, і по пательні потрібно відміряти розмір шматочок лаваша, який у нас є.
Так.
Можна, звичайно, просто його порвати на шмаття.
Угу.
Я люблю цілими шматочками, тому я ось так відміряю, скільки мені потрібно.
І відрізаєш просто, так?
А ось це, да, ось це може вже піти, там його можна порізати на шматочки, посипати спеціями, трішки олією змастити, і це вже будуть такі, знаєте, майже чіпси на закуску, яку завжди хтось любить підійти і хапнути щось зі столу, поки що основна страва не
Ух ти. Класний лайфхак.
От, Валь, на чіпси ми тебе також запрошуємо, щоб ти нам
приготувалася.
Ага.
показала, як легенько з лавашу можна приготувати такий смаколик, і особливо для дітей, знаєш, які постійно хочуть чогось не дуже корисного, а тут, будь ласка, з базових продуктів.
Так, вони люблять. Так навіть, ти знаєш, не тільки діти. Завжди, коли на кухні щось готується, навіть дорослі хочуть підійти і щось, як то кажуть, ти знаєш, там підгризнути, щось посмакувати, щось просто хапнути трошки і піти.
Да.
Ну так, знаєте, маленький перекус. Тут змішую яйця, додаю сюди молоко. Можна додати вершки. Якщо немає молока вершків, додайте сметану. Не додавайте Кефір, тому що він дає кислоту, а от сметана, молоко і вершки – це все може бути якраз ідеальним доповненням сюди.
Угу.
І далі нам потрібно занурити ці шматочки лаваша в
Так.
Ага, ось так.
ось цю яєчно-молочну суміш, для того, щоб вони там трішки стали м'якшими і набралися ось цієї вологи. Пательню вже можна гріти.
А я ще ж, Валь, тестую як споживач цю, як той, хто буде їсти цей сніданок. Це реально поживно.
Це смачно.
Оце все реально поживно, так.
Це поживно і це дуже швидко. І якщо ви не любите займатися, наприклад, тістом, не любите з ними вошкатися, борошна, ну і взагалі, це викликає дуже багато складностей. Тому що завжди, якщо я щось готувала з тістом, Саша питає, а можна замінити на покупне?
Ага.
А можна ще щось? Ну, бо це складно.
А от, до речі, можна?
Тут навіть не потрібно. Я б, знаєш, що порадила? Якщо ви напекли багато млинців, а у вас залишилися млинці, то можна насправді використовувати не лаваш, а млинці і готувати точно такий
Так, так. А!
За
самий рецепт.
Це страва мого дитинства.
основу, так?
Знаєш, ти що залишилось? Жарена варенка така.
Так.
Пап, назад, друге життя старій страві.
Абсолютно.
Прекрасно. Головне, щоб...
Нелічка, щоб я брудними руками не брала, налий мені трошки олії на пательню.
Що тобі допомогти? Давай.
Всіх щось про це влаштувала.
Ні, нормально, слухай, так...
Так. Пательня вже розігрілася.
Ти як біржа праці, знаєш?
Так, до речі, пательня добряче розігріта вже, тому.
Так, вже петельна.
Я беру, достатньо, достатньо, Нелечка. Я беру середній вогонь, тобто не максимальний, а середній. Можеш навіть на п'ятірочку мені зменшити, Нель. І що далі? Викладаю пошарово. Ти все зроб...
Так, Валь, сюди чи ні?
Ні, просто дотираю до кінця.
Дотираю до кінця, добре.
Да. І починаю викладати. Викладати ось цей лавашик вниз на пательню.
Ага.
Потім посипаю сиром коров'ячим.
Так.
Так.
Потім посипаємо натертим сиром, який ти натер. А дай я частинку вже заберу у тебе.
Давай, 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 давай.
Раз, першу порцію забрала.
Ага.
Посипаємо.
Це сулугуні, скоріш за все,
Угу.
Можна сулугуні, можна моцареллу, можна ементаль.
да, Валюш?
Той сир, який у вас є і який вам смакує.
Угу.
Але головне той, щоб гарно плавився. І перший шар у нас вже готовий. Мочимо другий лавашик, викладаємо сюди.
Це бургерна історія фактично така виходить, да?
Слухай, ну класно.
По принципам.
Дуже, трішки притискаємо.
Ага.
І тут пішов чоловічий секретик, тому що м'ясна нотка має бути.
Так, от.
Що ми робимо? Мені потрібен наш соус.
Так, і це я тобі, Валь, скажу, що це саме бургерний соус буде, та? Він ідеально поєднується із смаком шинки і сиру, який у нас буде, і саме це гарантує оригінальний смак готовій страві. Тому зараз оце буде якраз той секрет, який, вибач, я приготував вже тобі, да? Оце буде моя таємна зброя. Так от.
Ось так. Ми розмащуємо тут гарненько соус. Розмащуємо і зверху на нього ми обов'язково викладаємо шинку. Так.
О, слухай, ну і ще правильно розмір петельні треба підібрати. От це теж секрет від Валі, до речі.
Дивись, неважливий розмір пательні. Ти потім під нього можеш підлаштувати лаваш, який ти розрізаєш.
А, типу, розмір страви буде від цього залежати просто.
Насправді неважливо, правда. Так, лавашу 100% вистачить.
Угу.
Просто ти будеш бачити, якщо в тебе пательня більше, то візьми на одне яйце більше, візьми трошки більше молока.
Угу.
А все інше може залишатися так само. Ось ми викладаємо, можна знову ж таки посипати трішки сиром, дотирай мені решту, щоб воно тут все плавилося гарненько.
Давай. Оп.
У нас тут вийшов, бачиш, такий потрійний шар. Тобто соус, м'ясо і сир.
Клас, клас.
Ну і наверх ми знову викладаємо ще один шматочок, у нас лаваш іде.
Знову сир і закриваємо верхнім шматочком тіста.
Угу.
Слухайте, фактично це не лише страва, яка швидко готується, просто готується, це ще й доволі корисна страва, особливо на сніданок, тому що вуглеводів небагато, але є білок, є яйця, є сир, різні там різновиди, так, є шинка, наприклад, або якесь інше м'ясо, яке ви можете використовувати. І мені здається, що корисна їжа, або це правильне харчування, про яке всі говорять, воно, власне, і має бути таким простим, але водночас дуже смачним, тому що насправді є, ну, скажімо так, така установка, да, що та корисна їжа, вона ніяка, не смачна, прісна або ще щось.
Ага. Та ну. Це ж задоволення їжа.
Так, а знаєте, чому мова йде, до речі, і про задоволення?
Вона має бути смачною.
От американські вчені 13 років проводили певне дослідження і виявили, що саме смачна їжа, корисна, смачна їжа, вона викликає через рецептори, які є в нас на язиці, вона викликає дофамін.
Угу. Угу.
Тобто іноді ми їмо, щоб отримати справді класні емоції.
Чекай, а смачна не корисна?
А от тут якраз вчені і зазначають про те, що так не має бути. Тобто їжа має бути корисною і смачною одночасно.
Щоб ти отримав від неї задоволення.
Тому що якщо не смачна або ще щось, ми дуже часто переїдаємо.
Або не корисна?
І якщо в когось є там розлади харчової
Ага.
Угу.
поведінки, чого зараз дуже багато, то справді так, ми їмо, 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 а задоволення не отримуємо.
Ну да, сигнали мозок дає, що там щось не так. Угу. Геніально.
В результаті переїдаємо, в результаті робимо висновок, що ПП, да, правильне харчування, воно не корисне. Так от, ну,
ПП. Валь, ти чула ПП?
Правильне харчування.
ПХ, ПП, назвемо як завгодно.
А тепер дивіться, що в мене є. Я
Ні-ні, ПК,
Вау!
приготувала заготовочку.
ПП.
Оце такий вигляд має пиріг, коли ти його запік, перегорнув, запік, і це готовий результат. Просто, щоб він був тепленький, я його поставила
Клас!
Шок.
в духовку. І подивись, чим не пиріг спечений в духовці.
Насправді
А як його
Він
схоже на якусь
різати?
гарний, він красивий.
паляницю трішечки.
Трішки паляниця нагадує, да?
Це можна...
Так, за формою.
Це і на Різдво, і на Великдень можна з таким ходити, знаєш?
Так, а давай же ж ми його спробуємо розрізати. Просто гарячий, не хочу зараз так багато його.
А, от як його шматочками отак от різати, да?
Так, але треба бути дуже... Ти хочеш сам?
Давай. Ні-ні,
Гаряча тарілка, так?
взагалі.
Він гарячий, так, він зараз буде парувати, але розрізається дуже-дуже гарно, рівненько.
Ух ти.
І знаєте що? Це пиріг, який можна буде і в школу дати, і на роботу себе взяти як перекус,
Угу.
Клас.
і смакувати. І подивіться, всередині він пропечений, соковитий, сирний.
І я так, Валюш, думаю, що
Те, що
О.
він так легко
потрібно.
Валь, давай скуштуємо вже.
розрізається через те, що лаваш добряче пропитався, так, оцією яєчно-молочною сумішю.
Давай. Так, так. І там немає нічого такого, що має дуже довго готуватися. А от духовка, це, знаєш, зручно. Коли ти зранку приготував, наприклад, побігла дітей, а де маленькі тарілочки? Я тобі зараз в руку дам.
А давай на велику, раптом що можеш викладати?
О, давай, я в руку просто, та, в руку. Зараз на рекламі вся група з'їсть.
100%.
Так, беру шматочок, беру, пробую, він гарячий, напевно, гарячий, бачу.
Оп-оп-оп-оп. Гарячий, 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 гарячий парує. Ага.
Так, друзі, тарілка, будь
От
Давай.
ласка, викладайте на тарілочку і смакуйте.
жадібність вона куди призведе. Слухайте, подивіться, як він отак шарами зроблений, та?
Смакуй.
Ну
Так.
А як парує, як сир парує, ви просто погляньте.
це...
Сир, шинка, смачно, ситно і тепло, і затишно.
Скажи.
Те, що зараз потрібно.
А знаєш, мені нагадує, що тут капуста ще є. Немає ж капусти.
Ні, немає.
Дивно так. Такий присмак, такий присмак.
А такий смак трішки, так? Так. За мить, друзі, ми повернемося.
Смачного.
Наступна порція в нас Доготується, ну а ми продовжимо наш ефір.
Клас, Валь, супер.
Валюша, а ну дай я спробую.
Давай, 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 давай.
М.
Тільки хай трішечки вистигне.